Методи розрахунку надійності складних структур. Для розрахунку надійності складних структур застосовуються такі методи. Метод перебору можливих станів складної структури. Методи перетворення складної структури до послідовно паралельної за допомогою еквівалентної заміни трикутника елементів зіркою та навпаки. За допомогою розкладання складної структури за деяким базовим елементом теореми розкладання. Методи, що базуються на структурному аналізі складних схем. Метод мінімальних шляхів, метод мінімальних перерізів. Відомі показники надійності всіх елементів. Отже, можуть бути розраховані середні ймовірності відмов, ймовірності працездатного стану. Потрібно розрахувати показники надійності структури щодо вузла D. Метод перебору можливих станів системи. Наведена структурна схема типу містка може бути в тридцяти двох станах. Кожен із елементів перебуває в двох станах – роботи чи відмови. Ймовірності всіх можливих станів можна отримати розкладанням виразу. Аналізуючи всі стани, переконаємось, що шістнадцять з них відповідають працездатному стану структури щодо вузла, а шістнадцять – відмовному. Переваги методу: він дозволяє врахувати обмеження пропускної спроможності окремих елементів. Основний недолік – громісткість навіть для структурних схем надійності з невеликим числом елементів. Так, якщо для схеми містка врахувати можливість відмов вузлових пунктів, то кількість станів буде дорівнювати п'ятсот дванадцять.
Метод розкладання складної структури за базовим елементом. Цей метод ґрунтується на використанні формули повної ймовірності. Розглядаються дві несумісні події, гіпотези, які утворюють повну групу подій. Подія Б один. Деякий базовий елемент складної структури перебуває у працездатному стані. Подія Б два. Базовий елемент у відмовному стані. Б один плюс Б два – це подія У, достовірна подія, площа квадрата. Розглядається також подія А. Структура знаходиться у працездатному стані щодо вузла Д. Згідно з формулою повної ймовірності, ймовірність події А, яка може відбутися або спільно з подією Б один, або спільно з подією Б два, розраховується таким чином. Алгоритм розрахунку. У структурній схемі надійності вибирається базовий елемент. Нехай базовий елемент – це елемент п'ять структурної схеми надійності. Щодо умов його роботи виписуються дві гіпотези – події. Б один – базовий елемент у працездатному стані, ймовірність працездатного стану П п'ять. Б два – базовий елемент п'ять у відмовному стані. Ймовірність відмовного стану елемента п'ять Q п'ять. Для двох несумісних подій гіпотез Б один і Б два вихідна структура схема надійності перетворюється на дві нові схеми. У першій замість базового елемента ставиться коротке замикання ланцюга, тобто базовий елемент виключається і відповідні вузли, з якими він пов'язаний, з'єднуються. У другій схемі замість базового елемента розрив.
Далі обчислюють ймовірності працездатного стану кожної зі структур, якщо вони є послідовно паралельними структурами. Тобто, згідно з теоремою розкладання, знаходять умовні ймовірності працездатного стану структури при здійсненні кожної з гіпотез B один і B два. Знаходять ймовірність працездатного стану структури щодо розглянутого вузла D. У складній структурі цей алгоритм використовується багаторазово до отримання у всіх перетворених схемах паралельно послідовних структур. Дякую за увагу!